Пропонуємо вашій увазі огляд стоматологічних рентгенів X MIND Unity та X MIND D C від всесвітньо відомого європейського виробника ACTEON. Спочатку розглянемо рентген X MIND Unity з фокусом нуль цілих чотири десятих міліметра. Дана модель представлена на мобільній стійці з колесами, які мають гальма. Для замовлення також доступна настінна модель рентгену з настінним кріпленням плеча довжиною вісімдесят сантиметрів. Рентген складається з поворотного рентгенівського випромінювача з круглим конусом довжиною двадцять сантиметрів і діаметром шістдесят міліметрів, поворотного пантографа для зручного позиціонування випромінювача, пульта з кнопкою рентгенівського випромінювання і блоку управління. Відображення і налаштування параметрів роботи рентгена здійснюється на простій зрозумілій панелі. Індикатор стану готовий до роботи, випромінення, охолодження рентгенівської трубки і можливі несправності. Інформаційний дисплей встановленим часом рентгенівського випромінення від нуль цілих дві сотих до двох секунд. Напругою шістдесят, шістдесят п'ять або сімдесят п'ять кіловольт. Струмом в діапазоні від чотирьох до семи міліампер. Типом датчика прийому рентгенівського зображення. Це візіограф, пластина або плівка. Відображення круглого коліматору довжиною двадцять сантиметрів. Запам'ятовування налаштованих параметрів. Збільшення або зменшення часу рентгенівського випромінення. Тип пацієнта – великий або малий. Вибір різця, моляра, премоляра верхньої або нижньої щелепи. Оклюзійне дослідження верхньої або нижньої щелепи, прикусне дослідження передніх або задніх зубів. Далі пропонуємо до розгляду рентген X MIND D C з фокусом нуль цілих сім десятих міліметра. Дана модель має довгий прямокутний конус для більш направленого випромінення. Для початку роботи блок управління розблоковується спеціальним ключем на лицевій панелі. До основних відмінностей даної моделі від X MIND Unity можна віднести те, що час рентгенівського випромінювання регулюється в межах від нуль цілих дві сотих до трьох цілих двох десятих секунди. Є можливість вибору рентгенівської трубки, так як блок управління можна підключати до двох трубок одночасно. Наші сервісні інженери, які пройшли навчання в Європі, змонтують і ознайомлять вас з особливостями роботи цих рентгенів. Дякуємо за увагу. З більш детальною інформацією ви можете ознайомитись на нашому сайті viola крапка net крапка ua.